Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Різдвяні свята із давних давен є особливими для вірян. До них готуються ретельно, дотримуючись усіх традицій і звичаїв. І хоча зараз мало хто дотримується всіх правил та звичаїв цього свята, варто хоча б пам'ятати та поважати традиції наших предків. Колядування – це урочисті обходи сусідів, родичів і приятелів з пісенними величаннями та побажання добра усім членам родини. За виконання колядок годиться пригостити колядників і наділити їх подарунками.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хорошо колядуют.
Корінням традиція колядування сягає до християнських часів. Люди вітали коляду, ходили від одного двору до іншого і обдаровували господарів будинку побажаннями щастя і благополуччя. Колядувати повинно щонайменше троє осіб. Перший йшов дзвінар, людина з гучним голосом, що краще за всіх знає колядки. За ним дзвонар. Він повинен був нести великий дзвінок, дзвонити в нього й оповіщати все село про те, що ряджені йдуть. На третю роль міхоноші. Його обов'язок виходило носити мішок, у який господарі складали подарунки колядникам.
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нова рада стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна, увесь мир осіяла. А у тому саду сивий коник грає. Радуйся, радуйся, земле.
Сьогодні я вас познайомлю з піснею «Україна колядує», яка співає Ірина Федишин. Співачка народилась у Львові та є автором своїх пісень. Кожна пісня особлива, рідна і дорога для Ірини. Мабуть, це дар від Бога, каже співачка. Несподівано наступає момент, коли хочеться виплеснути зсередини свої почуття і поділитися ними з іншими. Я сідаю за піаніно, і мелодія миттєво народжується, передаючи мій настрій, емоції, та кожна пісня – це частина моєї душі, частина мене самої. Всі мої пісні – це моя власна робота. Співачка намагається своєю творчістю зробити світ добрішим, чесним та більш радісним. Тож пропоную послухати та заспівати, хто знає слова, колядку Ірини Федишиної «Україна колядує».
Та ж нехай колядують, заходьте.
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна.